Друзі, поки пропонують на викуп Audi Q7, я вам розкажу і покажу автомобіль, який залишається у нас в продажу на майданчику. Це Jeep Compass комплектації Limited на повному приводі, який прибув з Америки з мінімальними пошкодженнями. Якщо ви заглянете по бідфаксу на пошкодження, то не одразу зрозумієте, що було. Було механічне пошкодження по задньому правому колесі, а також замінена права задня дверка. Де і все. Безпека не стріляна, комплектація шикарна, красивий дісочок, гарна гума, комплектація Limited, темно-сірий колір. Такий мокрий асфальт автомобіль має. Безключовий доступ, камера заднього огляду, фаркопчик маємо і повний привід. Що цікаво, що в цьому автомобілі пробіга 115 тисяч кілометрів, як і в тому компасі, який вже в нас є на продажі на майданчику, але є передньопривідний. Шкіряний класний салон, жовта стрічка, електрорегулювання сидінь, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і подогрів дзеркал заднього огляду. Із підігрівів у нас є підігрів керма, передніх сидінь, здоровезна мультимедіа, яка перекладена на зрозумілу мову, навігація. Таким чином ми можемо подивитися на усю нашу планету. Так, із контролерів сидіння, подогрів керма, так, запускається з кнопочки, 115 пробіга, датчик світла та дощу, вибір режиму повного привода, електроручник, старт-стоп, ESP-шечка і все класно. Без зауважень по електриці, без зауважень по техніці. Машинка в суперському класному стані і на повному приводі. Тож, друзі, приїжджайте до нас, вибір компасів є, як і других інших класних автомобілів.